Ні, звичайно, що є втома, тому що будь-яка праця, вона виснажує людину, а ратна праця, вона в рази ще виснажує, тому що ви рахуєте, людям потрібно швидко пересовуватись, людям потрібно робити багато інженерних робіт, тобто окопуватися або навпаки проривати. Людям потрібно при цьому всьому ще вести бій, тобто донавчатися постійно, бути екіпірованим правильно, командирам ще й керувати своїми підрозділами, спати, ну, це часто буває там по 4 години в кращому випадку. І звичайно, що це виснажує, і керівництво завжди, коли є можливість, воно намагається зробити так, щоб надати підрозділам ну, можливість відпочинку, але ми маємо всі суспільство бути неймовірно вдячними, тому що все рівно це ми воюємо проти доволі великої за кількістю, і сам фронт це більше тисячі кілометрів, і в будь-якому разі там отак, що ти просто поїхав на курорт, відпочив і вернувся, немає. Це короткий перепочинок, щоб привести себе до ладу, там, відвести поранених, і люди все рівно йдуть в бій. Це, по суті, дуже виносливі і дуже потужні люди, які знаходять в собі сили іноді незрозуміло, з яких резервів, от під тим же Бахмутом. Ви пам'ятаєте, навіть президент в промові згадував, наприклад, той же 5-й окремий штурмовий полк, який вже там декілька місяців, і інші підрозділи, які стоять просто насмерть, і вони не пускають ворога, чого би їм цього не вартувало, і як би на них не лилося просто щодня смертельне залізяччя. Це неймовірна і сила волі, і сила духу, і сила такої побратимства, і сила, і навченість, і можливість тактично правильно відбивати ці атаки.